Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту знову розпочинаємо з сумного. Захищаючи Україну на сорок другому році життя, загинув майстер спорту України міжнародного класу і колишній наставник національної паралімпійської збірної з кульової стрільби, заслужений тренер України Валентин Дондіков, який з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини. Під його керівництвом паралімпійська команда України здобула шість медалей на Паралімпійських іграх дві тисячі двадцять у Токіо. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям, знайомим і всій олімпійській родині України. Світла вічна пам'ять. Тим часом цинізм і блюзірство орків не те, що зашкалює, не вкладається у голові. Держава-терорист росіян протягом сімсот сімдесят шести днів бомбардує Україну, спрямовуючи ракети та безпілотники на мирне населення нашої країни. І при цьому у представників країни-агресора вистачило зухвальства направити деяким спортивним федераціям України листи з запрошенням взяти участь у так званих іграх дружби, які пройдуть у Москві та Екатеринбурзі з п'ятнадцятого по двадцять дев'яте вересня поточного року, на що виконувач обов'язків Міністерства молоді та спорту України Матвій Бідний у відповідь заявив про те, що ніхто не лише з українських спортсменів, але й з атлетів, які представляють країни-партнери, не поїде виступати до Росії. Ніхто з спортсменів високого рівня не дозволить собі цього, тому що така участь буде крапкою у їхній кар'єрі та в їхньому шляху у міжнародному спорті, мовив він. Спортивний клуб «Дніпро-один» у заключному матчі двадцять третього туру чемпіонату української прем'єр-ліги з футболу приймав вдома Луганську «Зорю». Перший символічний удар по м'ячу зробив учасник російсько-української війни Віктор Халявко, після чого поєдинок розпочався. Перша половина зустрічі, в дебюті якої через травму вже на сьомій хвилині поле змушений був залишити один з лідерів господарів Піхальонок, сильнішого не виявила. На початку другого тайму Сваток та Гуцуляк вивели дніпровців вперед два нуль, втім на його екваторі гості поновили рівновагу. Далі за чверть години до завершення поєдинку пролунав сигнал повітряної тривоги, після чого вона пролунала вдруге вже за чотири хвилини. У підсумку рахунок зустрічі на ваших екранах, а турнірна таблиця чемпіонату наразі набула такого вигляду, і спортклубівцям буде важко боротися навіть за бронзові нагороди чемпіонату. Вісім медалей на дорослому та юнацькому чемпіонатах України з фігурного катання на ковзанах завоювали вихованці міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпра. Серед дорослих золоті медалі виборола спортивна пара Софія Голіченко і Артем Даренський. Срібними призерами стали Вероніка Нагорна і Вадим Галярета. Серед юнаків та дівчат старшого віку чемпіонське звання на рахунку Олівії Жеребко, Олександра Деляморе друга. Віра Єременко та Петро Воронко здобули золоті нагороди цієї вікової категорії серед спортивних пар.
Понад сто п'ятдесят учасників хлопчаків дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років народження, які, окрім спортивних клубів і шкіл Дніпра і регіону, представляли також гарну низку областей держави, зібрав на татамі Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста традиційний черговий тридцять четвертий за ліком юнацький турнір з дзюдо «Меморіал Івана Прищепи». Тільки форс-мажорні обставини, епідемія коронавірусу та російське вторгнення ставали на заваді проведення щорічного традиційного всеукраїнського турніру з дзюдо «Меморіал Івана Прищепи». Нині вони, попри те, що військові дії тривають, постійно лунають сигнали повітряної тривоги, регіональна федерація з цього виду спорту і японського бойового мистецтва за підтримки відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області з дотриманням умов безпеки, передбачених законодавством про воєнний стан, на гарному рівні організували і провели чергові такі змагання, які стали тридцять четвертими у їхній історії, навіть попри те, що війна, на жаль, звісно, внесла свої корективи, втім навіть вона не стала на перешкоді зібрати наразі понад сто п'ятдесят п'ять юнаків дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років народження, які, окрім спортивних шкіл і клубів Дніпра та регіону, представляли також Запорізьку, Полтавську, Кіровоградську, Миколаївську, Одеську, Харківську та Черкаську області.
Корективи вносить війна, тому що наш турнір є досить популярним. Він традиційний, ви вже чули, що він проводиться в тридцять четверте. І, е, безумовно, це скорочує кількість учасників. Тобто деякі, хоч нас і е, приїхали до нас і запоріжці, і з Миколаєва, і з Харкова, з Кіровограда, там, з інших міст, але взагалі в мирний час учасників буває набагато більше.
На початку стислої урочистої церемонії відкриття Григорій Степанович привітав та побажав успіхів учасникам і суддям. Далі, як і належить, під склепінням малої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста пролунав державний гімн як ствердження самостійності та суверенітету України, після чого усіх причетних до організації проведення змагань та тих, хто на них завітали, щиро подякувала вдова Івана Мартиновича Прищепи Надія Григорівна, яка у подарунок на згадку отримала розкішний букет квітів, а головний суддя турніру, суддя національної категорії Вахід Тахмазов з Запоріжжя, висловив тверду впевненість у тому, що вже незабаром він поверне собі колишню славу колиски і джерела, де виховуються і зростають переможці та призери різноманітних змагань впритул до чемпіонатів світу, Європи і Олімпійських ігор.
Этот турнир проводится давно. Когда-то приезжали на этот турнир иностранные команды Азербайджана, Грузии, Турции. Будем надеяться, что по окончании за перемогой Украины снова придут наши друзья на это змагание, будут участвовать, рейтинг этих соревнований поднимется. И дальше от этих турниров выходили участники чемпионатов Европы, мира, Олимпийских игр.
Я как главный судья надеюсь, что мы дальше увидим в рейтинге участников от этого турнира на Олимпийских играх, на чемпионате мира и Европы.
Що стосується підсумків турніру, де звання переможців і призерів були розіграні у дев'яти вагових категоріях, то перше місце загальнокомандного заліку здобула збірна Дніпра. На її рахунку три золоті нагороди, їхніми володарями стали Артур Середа, Дмитро Затона і Сергій Жадан. В активі господарів також ще срібних та дев'ять бронзових відзнак. Тричі чемпіонами змагань ставали дзюдоїсти Києва, по одному разу Кам'янського, Миколаєва та Кременчука. Тримаючи темп дві тисячі двадцять чотири під таким гаслом на доріжках стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста відбувся легкоатлетичний забіг з низки дистанцій, організаторами якого спільно виступили громадська організація «Старт Дніпро» і Департамент гуманітарної політики Дніпровської міської ради та його управління спорту. Державний гімн України над ареною стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста з наступним відліком секунд головного судді змагань. Гарного сонячного теплого погожого дня весни дали старт змішаному забігу на десять тисяч метрів, першого з великої низки інших насиченої програми справжнього свята усіх прихильників королеви спорту у Дніпрі забігу, тримаючи темп дві тисячі двадцять чотири, організаторами якого спільно виступили громадська організація «Старт Дніпро» та Департамент гуманітарної політики Дніпровської міської ради і його управління спорту.
Дякую Збройним силам України за можливість проведення таких заходів, таких змагань. Сьогодні зареєструвалось около двохсот спортсменів на дистанцію десять, п'ять кілометрів та дитячі забіги. Сьогодні всі будуть нагороджені пам'ятними призами та подарунками від спонсорів. Гарний настрій та всім успіху та перемог.
Ми ще не маємо ту форму, яку завжди влітку маємо, але от після зими ми якось так відновлюємося і по меншій мірі просто от підтримуємо темп. Як завжди, біжимо десять, п'ять кілометрів, кілометр. Також є дитячі забіги, ми вже нікуди без дітей. І е, підтримуємо один одного, підтримуємо своє ментальне здоров'я і також фізичну форму.
Серед строкатого складу учасників, які долали десять кілометрів овалом легкоатлетичного ядра стадіону, у першу чергу, звісно, виділялися лідери, якщо не більше навіть професійні стаєри, які вже з перших метрів дистанції своїм бігом і підготовкою на тлі інших красномовно заявили і засвідчили про свої тверді наміри стати переможцями. У підсумку так воно і сталося. У чоловіків першим лінію фінішу перетнув Олександр Лопанов, який раніше представляв Маріуполь, а нині мешкає у Ворохті.
Те, на що я розраховував і те, що отримав, в принципі, задоволений. Можна було набагато краще, трохи не вистачило мені компанії, враховуючи ту підготовку, яку я провів цього року в горах. То, в принципі, Атмосфера дуже класна, доріжка швидка, цей стадіон свіжий, це відділення НОК в Дніпропетровській області. Я не перший раз тут біжу, тому я задоволений організацією, підтримкою, ну, в принципі, компанією теж.
Серед жінок в очі відразу кидався впевнений і технічний стиль бігу Ольги Балабанової з Дніпра, яка наразі суперечку вела лише з часом, не помічаючи суперниць, тим паче, що на думці вона тримала план підготовки до старту у прийдешньому марафоні і, звісно, не форсувала підготовку до виступу тут, хоча відверто зізналася, що не так часто може стартувати вдома, а тому перемога удвічі приємніша.
Мені біглося добре. А, на жаль, в рамках підготовки до марафону я не можу сьогодні показати найкращий час, але оця атмосфера, настрій, так, тож домашній стадіон, на жаль, не часто тут маємо змогу тренуватися, тож, ну, я щаслива.
Власним прикладом вирішив збадьорити громадськість і новоспечений очільник Федерації легкої атлетики Дніпропетровської області Ілля Баклінов. Говорить, що психологічно було важко відраховувати кількість подоланих кіл, на двадцять другому з яких за три до завершення забігу ледве не зійшов з дистанції, втім зібрався, витримав і навіть знайшов сили для ривка на фінішній прямій.
Кожен може себе перевірити. Я вам так скажу, коли був двадцять другий круг, мене так отут заболило. Думаю, ну може я пішки піду, може там ліворуч, як в дитинстві, коли біжали у школі. Але я зрозумів, що ні, треба. Договорився, почув себе. І потім, на, на, як на десятому диханні фінішували. Дуже класно. Всіх вітаю, всіх запрошую займатися легкою атлетикою.
За прикладом Іллі, переважна більшість тих, хто стартували у першу чергу, також святкували перемогу над собою, демонструючи силу волі і бажання побороти власні лінь і апатію. Зрештою, як і на будь-якому змаганні, тут також були свої переможці і призери на дистанціях п'ять і одна тисяча метрів серед дорослих, на останній ще серед юніорів та юнаків. Дітлахи змагалися на сто і п'ятсот метрівці. Кращі з усієї бігової спільноти були удостоєні медалей, дипломів, різноманітних подарунків і сертифікатів від організаторів та партнерів проекту забігу, тримаючи темп дві тисячі двадцять чотири. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.